Так, ще хвилинка. Слава Ісусу Христу, всім, хто до нас приєднується. Вітаю кожного на спільній молитві за нашу перемогу, за мир та припинення війни в Україні. Зараз будемо мати час молитви до Господа, будемо мати вервичку до Божого милосердя. Отже, приготуйте кожен наші вервички і будемо розпочинати молитву. Так, вимикаю нам звуки. Господи, Пресвята Богородице, просимо вас про мир, перемогу нашу і якнайшвидше припинення війни в Україні. Молимось за кожного військового, за всіх полонених, за всіх ранених. І нехай буде Божа воля. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що витекла з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую вам за спільну молитву і запрошую до слова отця Стефана.
Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх учасників нашої молитви за мир, перемогу, за наших воїнів. В житті єврейського народу дуже часто зустрічаємо періоди, коли вони глибоко вірують, Бога ставлять на перше місце і з ним здобувають перемогу. Але й бувають хвилі, коли віра єврейського народу підупадає. Вони забувають свого правдивого провідника, пастиря, який вивів їх весь нарід із Єгипту через Червоне море в пустиню до обраної землі. І в ті хвилі на євреїв нападає ворог, руйнує, знищує святині, топче жертовники і в честь Господа. І вчора ми мали спогад, який давала нам церква, про мученики Макавейських. Я як малим був, то пригадую собі, що то за Маковія, бо так казали у народі. Маковія, думав, Маквіїв. Але насправді ця подія, пізніше, яку я прочитав на сторінках Святого Писання, вона направду дуже пройнята духом великої довіри до Бога. І тому, підготовляючися до Господнього преображення або Спаса, як у народі говорять, я хотів би всім нам пригадати ці події, які ми маємо до празника вчорашнього, до мученики Макавейських, щоб ми відновили у своїй пам'яті подвиг цих сімох братів, матері їхньої Соломії і старця Єлеазара. От у другій книзі Маккавеїв у 6 главі є історія цього святого священника Єлеазара. Трапилося, що коли євреї були захоплені чужинцями, а значить язичниками, які приходили, насаджували свою культуру, насаджували свої божки і заставляли всіх без винятку переходити на їхню релігію. І саме з таким закликом прийшли до священника Єлеазара і кажуть: слухай, з'їж свинину привселюдно і будеш жити. А священник Єлеазар відповів тим спокусникам, мабуть, вони походили також із єврейського народу, таких ми, як правило, звемо колаборантами. І вони йому сказали: ну, слухай, давай ми тобі покладемо нормальне м'ясо, не там свине, а ти так, попри людське око, як то говорять, з'їсиш це м'ясо і будеш жити. І говорить Елеазар їм наступним: не годиться, бо нашому вікові таке вдавати, щоб молодь не думала, що 90-літній Елеазар перейшов на поганську віру. Та через моє лицемірство з прив'язання до цього короткого і незначного життя і сама збилася з дороги, а що й собі не накликати на старість сорому та безчестя, ба навіть якби й уник тепер людської кари, то рук Вседержителя ані живий, ані мертвий не уникнув. Тому, коли я тепер помру безбоязно, та виявлюся гідним моєї старості, а для молоді залишу зразок відважної та шляхетної смерті за звеличні та святі закони. Промовивши це, він ступив на місце страти, де його було вбито. І от привели до катів матір Соломію і її сімох синів, яких заставляли те саме зробити, зректися правдивого Бога Всевишнього, з'їсти м'ясо, але виховані на добрих підвалинах живої, несхитної віри, надзвичайної довіри Господу, а Вона, мати Соломія, промовила так до своїх синів: Господь Бог дивиться згори і направить милість на нас, як це Мойсей був ясно об'явив у пісні, і він матиме милість до своїх слуг. І от після спокус, спроб вести з правдивої дороги, всі семеро братів один по одному прийняли страшні муки і так, дотримуючися віри, довір'я до Господа, втратили свого життя тут на землі, але з впевненістю до Божого запевнення про Воскресіння вони віддавали духа. І от що вони казали на ті пропозиції зректися Господа. Перший сказав, що я не зречуся Господа. Другий сказав просто ні, я не зречуся. Їх катували, обрізали одному язик, іншому відтяли руки, кидали на розпечене залізо їх. Проте один по одному усі вони і так віддали духа Богові. І от дійшла черга до сьомого, і той отримав такі настанови від матері, від своєї матері. Вона сказала: «Сину мій, змилуйся наді мною, що носила тебе в лоні 9 місяців, що годувала тебе 3 роки і вигодувала та й довела тебе до цього віку, кормивши тебе. Молю тебе, дитино, поглянь на небо і на землю, подивися на все те, що у них є, і зрозумій, що все це Господь сотворив із нічого, і що людський рід став існувати таким робом. Не бійся цього ката, а гідний своїх братів прийми смерть, щоб я могла тебе у Божому милосерді знову мати разом із братами». Заледве вона скінчила це, а юнак сказав: «Чого чекаєте? Я не послухаю царського наказу, я повинуюся велінню закону того, що дав Мойсей батькам нашим, а ти, винахіднику усякого зла на євреїв, не уникнеш рук Божих. Ми за свої гріхи страждаємо, а наш вічно живий Бог розгнівався на нас на короткий час, щоб нас навести на розум і покарати. Та він знову примириться із своїми слугами. А ти, нечистивцю і наймерзенніший, даремно вгору виносишся, пишаючися дурними надіями та здіймаючи на синів неба свою руку.
бо ти ще не втік від суду Бога, Вседержителя, який усе бачить. Наші брати тепер, перетерпівши короткі муки, осягнули вічне життя в Божому союзі. Тебе ж Божим судом спіткає справедлива кара за твою гординю. А я ж, як і мої брати, віддаю тіло й душу за батьківські закони, просивши Бога, щоб незабаром змилувався над народом нашим, і щоб ти, зазнавши кар і мук, визнав, що він Бог єдиний, та й щоб гнів Вседержителя, слушно наведений на весь наш народ, припинився на мені і на моїх братах. Останньою серед них померла і мати. Сьогодні наша країна також втрачає своїх синів. Чимало матерів востаннє бачать не раз своїх дітей у домовині, а нерідко і не мають навіть змоги провести в останню путь своїх дітей, яких вони подарували цьому світові. Проте жертовність нашого народу полягає в тому, що ми, не бажаючи цієї війни, насправді, можливо, покарані Богом задля чогось кращого і вищого. Можливо, щось Господь нам хоче сказати цими, знаєте, подіями, які щодня на нас тиснуть. Бог добрий, це правда. Проте зло, яке перемагає не раз у серцях тих, які приймають сторону того злодія, про якого Господь говорить, що злодій приходить на те, щоб красти, вбивати і вигублювати. Я ж добрий пастир. Він говорить, добрий пастир життя своє кладе за овець свої. І саме в такий спосіб Господь щось, можливо, і приготує нам, нашим майбутнім поколінням. Колись, коли свята Фаустина Ковальська писала саме цю вервицю, яку ми мить назад молилися, вона тримала такий діалог з Господом. І Христос одного разу промовив: «Доню, коли ти молишся цю вервицю, я не можу карати твою батьківщину». Дорогенькі мої, нехай Бог всіх нас надихає, щоб ми, дивлячися на подвиг великих і святих мужів, наших братів, сестер, тих, хто склав і кладе щодня своє життя за нас, за майбутнє, не майбутнє без Бога, але з Богом, Нехай молитва, надія, віра і любов будуть тою нашою опорою на те, що Бог дійсності з нами, що Він нас веде і виведе, не дивлячись на всі ті, можливо, втрати, які переносимо. Нехай кожна сльоза буде витерта, нехай кожне зітхання Богом прийняте і кожна молитва винагороджена. Мирного Божого сьогоднішнього вечора всім вашим серцям, домівкам, рідним і близьким миру і Божого благословення. Дякую за молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякуємо, Отець, вам за навчання, за молитву. Дякую, що були сьогодні з вами. Нехай Господь благословить вас і кожного з нас. Всім мирного неба і до зустрічі в неділю. З Богом! Всім па-па!
Па-па.